Вітаю, мої хороші! Ми продовжуємо з вами екскурсію квест «Ліски-Намив». Даний величезний проєкт ми розбили, умовно кажучи, на 4 певних блоки. В першому блоці ми навчилися з вами оформлювати слайди і розробляти ефекти анімації об'єктів таким чином, щоб наша презентація виглядала яскравою і живою. Як бачимо, всі елементи з'являються тільки тоді, коли вони потрібні у певній послідовності і чітко одна за одною. Під час другого блоку ми попрацювали з вами з керованим показом слайдів. Відповідно, коли ми вибирали неправильну відповідь, з'являвся слайд з повідомленням про неправильну відповідь. Ну а коли вибирали правильну, наша екскурсія продовжувалася до наступної зупинки. Таким чином, ми розробили з вами дві зупинки. Перша була спортшкола «Надія», ну а друга наша люба гімназія номер 6. Також ми попрацювали над питаннями повернення до розповіді. Якщо користувач не впевнений у своїй правильній відповіді, він може переключитися до розповіді нашого Ейнштейна-екскурсовода і дізнатися правильну відповідь на запитання. Ну а сьогодні в нас третя частинка, і ми попрацюємо дещо над іншим керуванням нашими об'єктами. В нас лишилося з вами декілька питань, і ось, наприклад, одне з них. Як бачимо, тут, на перший погляд, все так само, як і в попередніх питаннях. Але якщо тут ми будемо вибирати неправильну відповідь, то ці відповіді будуть просто зникати. Ну а якщо оберемо правильну, то з'явиться відповідне повідомлення і кнопка, яка нам запропонує продовжити екскурсію. І не тільки такий варіантик у нас можливий. На наступній зупинці ми поговоримо про парк Ліски. Парк Ліски – це родзинка нашого мікрорайону, і тут дуже багато цікавого, щоб можна було розповісти. Бачимо перед собою питання і відразу перейду до правильної відповіді. Якщо ми її оберемо, як бачимо, неправильні відповіді відразу зникли, з'явилася картиночка і кнопка, яка нам пропонує продовжити наш рух. А відповідно ми бачимо, що анімація виходить у нас на інший рівень керування і нам не потрібні додаткові слайди з повідомленням про правильну або неправильну відповідь. Друга зупинка парку Ліски про рослинність нашого парку. Тут просто мега багато цікавої інформації. Три елементи, три слайди з інформацією у нас будуть. І тут бачимо таку собі вікторину. Коли ми вибираємо неправильну відповідь, картинка зникає, а на її місці з'являється повідомлення, що ж то було. Вибираємо другу неправильну відповідь і знову те саме. Третє повідомлення з'явилося і з'явилася кнопочка продовження нашого маршруту. Ну і забігаючи наперед, скажу, що остання частинка в нас буде без питань і присвячена вона буде Макарову Юрію Івановичу. Цю людину можна назвати Легендарною для нашого мікрорайону. Юрій Іванович був одним з організаторів суднобудування у Миколаєві, працював директором Чорноморського судобудівного заводу, і під його керівництвом, задумайтесь на хвилинку, було побудовано понад 500 різноманітних пасажирських, рибопромислових, науково-дослідницьких і навіть військових кораблів. Серед його унікальних шедеврів було і науково-дослідницьке судно «Академік Сергій Корольов». Завдяки саме цьому судну вдалося всебічно вивчити інфраструктуру сумнозвісного затонувшого лайнера «Титанік». Ну і також серед заслуг Юрія Макарова будівництво мікрорайону Намив, розбудова району Ліски, поява Інгульського моста і дитячого містечка Казка. Про дану людину можна сказати, що вона жила нашим містом і все робила, щоб наше місто розвивалося і набувало сучасного вигляду. Але з оформленням останньої зупинки ми попрацюємо з вами на наступному уроці. А сьогодні розберемося, як же ж саме керувати анімаційними ефектами і розробимо питання попередніх зупинок. Тож давайте будемо розбиратися. Ми вже знаємо з вами, що ефекти анімації до об'єктів можна запускати трьома різними способами. Перший спосіб – просто клацання мишкою. Другий спосіб – коли наш ефект спрацьовує разом з попереднім. Ну а третій – це запуск ефекту після попереднього. Але є і інший варіант. На екрані перед вами розташований смайлик, до якого ми додали три ефекти анімації. Якщо я буду зараз клацати мишкою, то ми бачимо, що жоден ефект не спрацює. Але якщо ми наведемо курсор мишки на кнопочку, то ми побачимо, що наша кнопочка типу є гіперпосиланням. Власне, кнопочки, які запускають роботу анімації і називають тригерами. Кнопочками такими може бути будь-який простий об'єкт нашої презентації. Ми можемо викликати даний ефект анімації стільки разів, скільки нам заманеться. Подивіться, ми клацаємо, і наш смайлик постійно починає зростати. Хоче пострибати – супер, пострибав, але ми можемо знов натиснути, і він знов пострибає. Хоче подорожувати – нехай собі йде, але якщо я натисну на кнопочку, він знову з'явиться і знову піде. Такий варіант дозволяє викликати анімацію кілька разів. Давайте розглянемо, яким чином ці тригери створюють. Для початку ми вибираємо наш об'єкт і задаємо йому за допомогою вкладинки анімації певного варіантику. Ну, наприклад, для того, щоб стати більшим, нам потрібно в колекції наших анімаційних ефектів вибрати ефект зміни розміру. Для того, щоб пострибати, необхідно додати. Нагадую, що вибирати ми можемо тільки один ефект, а додавати стільки, скільки потрібно. Тож додамо до нашого смайлика лінію переміщення. Так, трошки вона не в ту сторону пішла, смайлик у нас має стрибати вгору. Чудово, нехай собі стрибає. Для подорожі нам потрібно, щоб наш смайлик тікав зі слайду, тож додамо ефект виходу зі слайду ось таким варіантиком підскакування. Супер, зробили. Три ефекти у нас є. Всі три ефекти наразі запускаються просто клацанням мишки. Давайте ми їх всі три виділимо і зробимо трошки більш швидкими. Як же ж прив'язати ефект до кнопки? Вибираємо ефект, і на панелі керування нашої анімації є команда тригер. Вибравши її, вибираємо після клацання. І ось тут у нас комп'ютер питається, а до якого об'єкту прив'язати старт даного ефекту. І ось тут є така невеличка проблема з тим, що програма нам не підписує, де саме який об'єкт у нас знаходиться. Тут тільки навмання можна працювати. Як тільки ми вибрали фігурку, яка у нас буде відповідати за ефект, ми побачимо, що даний ефект перемістився вниз і в нього з'явився такий заголовочок, що перемикач анімації, тобто старт анімації, так званий тригер, буде включатися за допомогою скругленого прямокутника номер 3. Ну а на екрані ми побачимо ось таку блискавку, яка в нас з'явилась. Давайте запустимо анімацію і глянемо, чи правильно ми це зробили. Бачимо, що кнопочка 2 і кнопочка 3 пасивні, вони не працюють, а кнопочка 1, яка в нас розміщена першою, змінює вигляд курсору як кнопочка. Натиснемо і глянемо. Все чудово працює, все правильно ми зробили. Але так працювати незручно, тому давайте ми ці кнопочки з вами підпишемо, щоб ми і програма розуміли, де в нас яка кнопочка знаходиться. Для цього вибираємо кнопку, переходимо в розділ «Формат», і ось тут серед різних вирівнювань наших об'єктів є така кнопка, як «Область виділення». Виберемо її, з'явилася додаткова панелька, де бачимо, що ми виділили зараз округлений прямокутник номер 3. Клацнемо сюди і можемо задати свою назву. Наприклад, кнопка перша, просто циферкою назву. А ось це буде кнопка друга. Виділяємо назву і прибираємо. Ентером закріпляємо. Третя кнопка, так само робимо, третя кнопочка. І тепер, коли ми виберемо анімацію, це в нас анімація стрибати, і це має бути друга кнопка. Викликаємо наших тригерів і бачимо, що тут об'єкти вже названі так, як ми придумали. Друга кнопочка. Вибираємо третій об'єкт, тригер, клацання, третя кнопочка. Якщо у вас редактор презентації більш старої версії, то можливо у вас цієї кнопочки не буде. Що робити в цьому варіанті? Все дуже просто. Ми вибираємо ефект, переходимо в його налаштування. Серед параметрів є така команда, як час. Натиснули на неї, відкрилося ось таке віконечко, і тут є тригери. Вони будуть у вас називатися якось трошки інакше, але тим не менш кнопочка тут є. Клацнули на неї, і тут у нас комп'ютер запитується, як починати даний ефект. Ми вибираємо починати виконання ефекту після клацання на третій пунктик. Як бачимо, тут не тільки наша назва з'явилася, але ще й текст, який розміщений в самому об'єкті, також написався. Вибрали Окей. І так само наш ефект буде працювати. Запускаємо презентацію, клацаємо на першу кнопочку, зростає. Клацаємо на другу кнопочку, стрибає. Єдине, він тільки підстрибнув вгору і зупинився. Для того, щоб він у нас повернувся на землю і заново стрибнув, давайте виберемо даний ефект, перейдемо в налаштування, виберемо команду час. І ось тут у нас є повторення ефектів. Супер, вибираємо тут три повторення. Окей, тиц, тиц, тиц. Бачимо, що наш об'єкт буде підстрибувати три рази. Ну і на кінець він все одно залишиться в нас вгорі, що дуже неприкольно. Тож давайте йому додамо переміщення лінії вниз, щоб він у нас повернувся на своє місце. Але зараз ми її трошечки переналаштуємо. Подивіться, наш смайлик в кінці виконання даного ефекту має опинитися тут. Підберемо завершення ефекту так, щоб смайлик якби повернувся назад. Це ми зробили, і все це прикольно, але подивіться, тут в нас переміщення вгору запускається кнопкою, а переміщення вниз болтається саме по собі. Це неправильно. По-перше, зменшимо час, щоб була така сама швидкість, як і в попереднього ефекту. Візьмемо даний ефект і перетягнемо до попереднього. І поставимо після попереднього. Що у нас вийшло? Давайте подивимося. Ми натискаємо на кнопочку «Пострибати», вгору, вгору, вниз. Бачимо, да? Тобто смайлик наш лишився там, звідки він починав свій рух. Повний цикл ми зробили з вами анімацію і побачили, що до тригера можна прив'язувати не один анімаційний ефект, а стільки, скільки нам потрібно. Як створювати і налаштовувати тригери, ми з вами побачили. Ну а тепер переходимо з вами до безпосередньо нашої роботи. Так, де наш тут кінотеатр «Іскра», третя зупиночка, ось він у нас. Тут ми розклали всі питання. 3 роки і 10 років – це неправильні відповіді, а 13 років – правильна відповідь. Ми сюди поставимо слово «вірно». Розмістив його окремо, щоб ми просто бачили, що це окремий ефект. Якщо зараз переглянути даний слайд, то ми бачимо, що кнопочка «Відповідь вірна», рухаємося далі, і слово «вірно» в нас з'явилося відразу з показом. Тобто для них не налаштована анімація. Відкриваємо анімацію наших об'єктів і бачимо, що до кнопочки 3 роки ми вже налаштовували анімацію її появи. Але зараз маємо налаштувати ефект її зникнення. Якщо ви згадаєте зразочок, то кнопка в нас ставала червоною, а потім зникала. Відповідно, додаємо ефект колір об'єкту і змінюємо його на червоний. Ну а тепер треба для нього створити тригер. Вибираємо тригер після клацання, і ось тут важко розібратися, де що є. Тому перейдемо в формат наших об'єктів, відкриємо область виділення і тут назвемо, що це в нас відповідь А, даний об'єкт відповідь Б і даний об'єкт Відповідь В. Підписали об'єкти, закриваємо, вибираємо наше фарбування. Можемо тут відразу перейти в час, тригери, почати виконання ефекту і бачимо, що в нас тут є кнопочка А. Супер, зробили ми такий варіантик, але ця кнопка має ще й зникнути. Тому додаємо анімацію зникнення масштабуванням. Оп, так, улетіла. Беремо цей ефект зникнення і просто перетягуємо його до нашого ефекту зміни кольору і виставляємо, щоб він працював після попереднього. Таким варіантиком ми зробили наступне. Коли ми клацаємо на кнопку 3 роки, вона перефарбовується і після цього зникає, тим самим показуючи, що вона неправильна. Те саме робимо і з другою кнопочкою. Додамо їй ефект зміни кольору на червоний, а потім ще додамо ефект зникнення масштабування. До першого ефекту вибираємо тригер, це в нас кнопочка B має бути. Другий ефект просто перетягуємо до неї і виставляємо після попереднього. Чудово. З двома неправильними відповідями ми справилися. Що стосується відповіді правильної, то вона має просто зникнути, а замість неї з'явитися слово вірно. До кнопочки 13 років пропрацювала наша іскра. В цілому вибираємо ефект зникнення, налаштовуємо до цього ефекту тригер, це наша варіація В. Потім до нашого слова вірно додаємо ефект появи і просто переносимо його сюди. Ставимо для нього старт разом з попереднім. Тобто кнопка буде зникати, а слово з'являтися. Ну а після цього ми візьмемо іншу кнопку, додамо їй ефект виліту, виберемо напрямочок, нехай вона у нас вилітає звідси. І так само даний ефект перетягнемо до нашої правильної відповіді і поставимо після попереднього. Таким чином ми бачимо, що можемо додавати не тільки декілька ефектів одному об'єкту, а можемо керувати ефектами анімації відразу кількох різноманітних об'єктів. Глянемо, що в нас вийшло, і обираємо. Неправильна відповідь зникла, неправильна відповідь зникла, правильна відповідь зникла, з'явилася підказочка, що відповідь правильна, і у нас з'явилася кнопочка продовження нашої екскурсії. Супер, з цим ми розібралися. Ну а тепер давайте закріпимо трошки минулий матеріал. І ось тут нам потрібно налаштувати вибірковий показ. По-перше, ми маємо переглянути нашу інформацію, а по-друге, маємо рухатися до наступної зупинки. Пам'ятаєте, в минулому уроці ми з вами говорили, що якщо ми почали використовувати вибірковий показ, то маємо його продовжувати до завершення нашої презентації. А значить, і тут у нас має бути вибірковий показ до наступного питання. Переходимо в показ слайдів, налаштування показу, довільний показ, створити, і тут напишемо іскра, інформація. Назвали, Коли ми натискаємо «Повернутися до розповіді», у нас має відкритися попередній слайд, це слайд номер 12, вибрали його, і слайд номер 13 має спрацювати, тобто повернулися до запитання. Окей, зробили. Даний показ ми створили. Тепер рухаємося далі. Створюємо. Так і назвемо його рух або наступна зупинка, але робіть відразу номер, у нас три такі кнопочки буде, тому наступна зупинка номер 1. Що має показатися тут? Слайд номер 14, 15, 16 і на 17 слайді ми маємо зупинитися. Натиснули ОК. Покази створені, закриваємо. Ну а тут маємо вибрати гіперпосилання. Нагадую, не на слові клацаємо мишкою, а на кнопочці клацаємо правою клавішою і вибираємо гіперпосилання, місце в документі, наступна зупинка номер 1. Окей. Повернутися до розповіді так само правою клавішою на кнопці гіперпосилання і тут шукаємо іскра інформація. Окей. Тобто зараз у нас повністю слайд налаштувався. Неправильна відповідь, неправильна відповідь, правильна відповідь, але ми можемо повернутися, прочитати інформацію ще раз про наш кінотеатр «Іскра», перейти до запитання. Як бачимо, наші питання знову з'явилися на своїх місцях, обрати правильну відповідь і після цього перейти до наступної зупинки парку Ліски, переглянути інформацію і уважно ознайомитися з нею і потрапити на наступне запитання. Яким чином працюємо тут? Давайте, щоб не плутатися, відразу вибираємо наші кнопки і відразу в форматі, в області виділення дамо їм назви. Це у нас кнопочка А, кнопочка Б і кнопочка В. Кнопочка Б і кнопочка В неправильні варіанти, тож вони мають просто зникати, коли ми на них клацаємо. Додамо їм ефекти анімації зникнення. Ось він у нас масштабування бульк пропала. Ну і втора кнопочка так само додаємо ефект масштабування пропала. Тепер зробимо з них тригери. Вибираємо ефект кнопки B, тригер після клацання на кнопочку B. Достатньо просто. Ефект зникнення кнопки В, тригер після клацання на кнопочку В. З ними розібралися. Ну а тепер найголовніше – це перша кнопка. Коли ми натискаємо на неї, вона має переміститися вниз. Тож додамо для неї ефект анімації зміщення і подивимося, щоб вона у нас стала коректно. Бачимо, що тут трошечки треба її підтягнути донизу. До речі, тримайте натисненим Shift, коли будете переміщати кнопку, тоді вона буде переміщатися рівненько по лінії. Ну і швидкість давайте зробимо трошки більшою, щоб ми не чекали цілих 2 секунди. Чудово, кнопка сюди переїхала і має з'явитися наш логотипчик. Ставимо його тепер на місце, виберемо йому якусь появу цікаву. Ось так він має з'являтися. І має з'явитися наша кнопочка «Рухаємося далі». Її вибираємо виліт, так само, як і в попередньому слайді, задамо виліт справа. Всі ефекти ми створили, ось вони у нас всі три штучки записані. Вибираємо перший, Рух кнопки, заходимо в тригери після клацання на кнопочку А. Зробили. Вибираємо ефект появи нашого логотипа, переміщуємо і поставимо разом з попереднім. Ну а кнопка вилітатиме після попереднього. Тобто ми ефект перетягнули також до нашого тригера і поставимо після попереднього. Чудово. І не забуваємо про переходи між слайдами, щоб у вас тут не стояло жодної галочки, щоб люди не могли клацнути десь поза нашими кнопками і безконтрольно перейти на наступний слайд. Інакше презентація просто буде завершена. Тож на всіх питаннях проєкту мають бути зняті обидві галочки зміни слайду. Так, ну і тут у нас знов-таки треба створити два довільних покази. Переходимо в показ слайдів, на налаштування, довільний показ, створити. Давайте назвемо його парк 1, тому що у нас два питання про парк. Парк 1. Подивимося, що в нас до парку 1 входить. Це слайд 15, 16 і 17. Тобто тут трошки більше. Слайд 15, 16 і 17. Додали. Окей. І створимо наступну зупинку. Рух далі до наступного. Так, закриємо. Зараз глянемо. У нас має показатися 18, 19, 20, 21 і 22 слайди. Дивіться, ціла купка 5 слайдів має показатися до наступного питання. Створюємо довільний показ, створити. Наступна зупинка 2, 18, 19, 20, 21 і 22 слайди. Додали сюди. Окей, закрили. Ну і гіперпосилання створюємо відповідно. Наступна зупинка 2 і парк 1. Зробили. Перевіряємо роботу. Відкрилися всі наші штучки. Вибираємо неправильну відповідь зникла, неправильна відповідь зникла, правильна відповідь перемістилася вниз, з'явився логотип і кнопка. Можемо повернутися, прочитати інформацію про ліски ще раз. Дана кнопочка також працює, все чудово. І тут ми переходимо, вибираємо відразу правильну відповідь і бачимо, що в нас ось ці дві кнопки залишилися. І це некрасиво виглядає, це неправильно. Тож ми нашим кнопочкам В, давайте поки що приберемо логотип в сторону, кнопочкам В додамо ще по одному ефекту зникнення. Дивіться, яка в нас тут ціла колекція ефектів виходить. Додаємо ефект зникнення раз. І другій кнопочці додаємо ефект зникнення 2. Супер. Два ефекти в нас є, ми їх перенесемо так само сюди, до нашого логотипу, і так само поставимо працювати разом з попереднім. Тобто 4 ефекти має спрацювати одночасно. Кнопка з правильною відповіддю переміститися вниз, кнопки з неправильними відповідями зникнути, і логотипчик має з'явитися. Давайте глянемо, як буде виглядати наша анімація, якщо ми відразу виберемо правильну відповідь. Клац.
Краса? Ну дійсно ж прикольно виходить. Рухаємося далі до наступної зупиночки. Про рослинний світ поговоримо в нашому парку. Зупиняємо це все діло і дивимося. У нас тут наступне слайд-шоу на питанні. Нам потрібно вибрати правильну відповідь і, відповідно, вона має показатися. Як тут працюємо? Якщо ми вибираємо неправильну відповідь, то вона просто зникає, а замість неї з'являється напис. Достатньо все легесенько, давайте працювати. Вибрали неправильну відповідь сосну кримську, додали до неї ефект зникнення, ну а напису додали ефект появи. Нехай просто вицвітає на своєму місці. Два ефекти є. Включаємо для них тригер після клацання. Ой, і знову в нас ці назви. Назви незрозумілі, тому перейдемо в формат, швидесенько задамо їм правильні, красиві, коректні назви. Так, це в нас перша відповідь. А давайте так і будемо називати перша відповідь, друга відповідь і третя відповідь. Супер, просто цифрами. Закриваємо це, переходимо в анімацію, вибираємо тригер після клацання на кнопочку 1. Супер, зробився. А цей ефект появи нашого повідомлення ставимо разом з попереднім. Перевіримо відразу. Це в нас тут з'явилося. Клацати ми можемо, але звертаю вашу увагу, як тільки ви дали назву об'єкту, на якому немає власного тексту, то комп'ютер вам його власноруч напише. Дивіться, на нашій картинці з'явилася цифра 1. Це треба діло прибрати. Зараз ми його приберемо. Ну а так анімація працює правильно. Давайте ми поки що трошки посунемо це діло. І ось тут цифра 1. Ми просто витираємо і все. Далі лишаємо так, як є. Для картинки додаємо ефект зникнення, для напису додаємо ефект появи. Налаштовуємо тригер після клацання на двійку. Ефект появи перенесли і включили разом з попереднім. Супер, зробили. Третя картинка. Додали ефект зникнення, а напису ефект появи. Вибрали ефект зникнення. Після клацання на кнопочку 3. Ефект появи перенесли вниз і включили разом з попереднім. Ну і не забуваємо про нашу кнопочку «Відповідь вірна». Рухаємося далі. Ми її також тут створюємо. Виліт справа. І даний ефект ставимо до нашої правильної відповіді номер 3 після попереднього. Чудово, перевіряємо. З'явилися всі наші картинки вікторини. Вибираємо неправильну відповідь, вибираємо неправильну відповідь, вибираємо правильну відповідь. І з'явилася кнопочка. Все працює. Якщо ми відразу виберемо правильну відповідь, то нічого страшного, в нас з'явиться повідомлення, що це правильна відповідь. Ці дві лишаються на своїх місцях, вони нам не заважають. Ну і кнопочка продовження руху у нас з'явилася також. Супер! Цим ми розібралися. Це останнє питання даного блоку. Тож ми можемо тут запрограмувати тільки повернутися до розповіді. Переходимо в налаштування, Показу, довільний показ, створити, пишемо парк 2. І ми маємо побачити слайд 19, 20, 21 і 22. 4 слайди відразу. 19, 20, 21 і 22. Додаємо їх сюди. Окей. Закриваємо, робимо гіперпосилання на парк 2. Окей, налаштували. Кнопочку рухаємося далі ми сьогодні не робимо, тому що оформлювати наступну зупинку про Юрія Івановича Макарова ми вже будемо на наступному уроці, але ті, хто підуть вперед і будуть виконувати завдання наперед, скажу, що вам необхідно в довільному показі до цієї кнопки задати всі слайди до кінця презентації, так як далі руху вже не буде. І відповідно цим довільним показом ми презентацію будемо завершувати. Також нагадую всім, що у нас є посилання на Google Диск, де розміщені тексти вже до завершення презентації. Тобто була в нас перша, друга частинка, тепер з'явилася третя і четверта частинка. Ну і є зразочки оформлення всіх слайдів презентації. Учні, які рухаються трошки швидше за інших, можуть працювати на випередження і допрацьовувати нашу презентацію, наш проєкт до логічного завершення. Ну і папка є з усіма картинками, які використовувалися в даній презентації. Тобто ви можете їх собі завантажити і з ними також працювати. На цьому третю частинку проєкту ми завершуємо. Четверту будемо опрацьовувати вже самостійно, відео до неї не буде. Тож, якщо в когось лишились запитання і щось було незрозуміло, ви можете залишити запитання просто під відео в коментарях або написати мені в особисті в Viber. Якщо все сподобалось і все було зрозуміло, чекаю на ваші вподобайки. Ну а хто ще не приєднався до нашої творчої родини на каналі Інформатика — це просто, вже час приєднатися. Ще буде багато чого цікавого. Ну а я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення.